У прадавні часи, коли світ пояснювали мовою міфів, українська земля вже мислилася як жива істота, мати й берегиня, що поєднує стихії. Образ Великої Матері має глибоке коріння. Археологічні знахідки неоліту й трипільської культури свідчать про культ жіночого божества як символу родючості та безперервності життя. Уже тоді формувалося уявлення про землю як священну основу буття. Міф про народження українців із чотирьох стихій перегукується з історичним досвідом. Земля стала головною опорою народу. Родючі чорноземи сформували хліборобську культуру, де праця, витривалість і зв'язок із предками були ключовими цінностями. В українській традиції земля не власність, а спадок і відповідальність. Стихія води втілює пісню й душу. Україна – край річок, і Дніпро ще з античних часів був важливою торговельною артерією. Уздовж води формувалися осередки Русі, усна традиція і багатющий фольклор, у якому поєдналися ніжність, трагізм і пам'ять про втрати. Вітер символізує свободу. Степи півдня стали простором волі, де в 15-17 століттях постало козацтво. Запорозька Січ була не лише військовим центром, а й спільнотою рівних, де цінували гідність і виборність влади. Любов до волі стала способом життя. Вогонь міфу проявлявся в ключові моменти історії – козацьких повстаннях, визвольних змаганнях, спротиві тоталітаризму, Революції Гідності та сучасній боротьбі за незалежність. Попри поразки і втрати, народ знову знаходив силу відроджуватися – феномен, який історики називають дивом виживання. Символи сокола й жайворонка уособлюють воїна й пісню, силу і надію. Їхня єдність формувала духовний баланс народу. Навіть образ білого вовка має історичні паралелі. У найважчі часи саме згуртованість і взаємна підтримка дозволяли вижити без держави. Міф про народження українців не суперечить історії, а говорить про неї мовою символів. Земля, вода, вітер і вогонь стали реальними чинниками формування характеру народу, працьовитого і співучого, вільного і незламного, здатного знову сходити, як зерно в рідній землі.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.